Колеги, також презентую вам ось таку полірувальну машинку. Ексцентрикова вона, до речі. Тут заявлено 12 вольтова на 80 Вт від 2,5 до 6 тисяч обертів за хвилину. Маємо тут два акумулятора, зарядний пристрій, інструмент для заміни всяких різних насадочок. Діаметр тут 2, тут 30 мм та 50 мм. Як бачите, всякі різні. Тут є і для полірування, і для більше в мірі це для полірування. Хто займається поліруванням фар, можна таке використовувати в таких місцях, де потрібна ексклюзивна така мініатюрна робота. Ось вставили акумулятора. Тобто бачите, що ексцентрикова працює, оберти регулювання також є. Показує заряд батареї. Тому цікавий такий девайсик. Кому цікаво, пишемо, дзвонимо, звертаємось до менеджерів.